Так, шість карателів нищать Єрусалим. І кликнув він в уші мої сильним голосом, кажучи: наблизьте карателів міста, і кожен нехай має в своїй руці свої нищівні знаряддя. І ось прийшли шість чоловік з дороги горішньої брами, що звернена на північ, і кожен мав у своїй руці свої знаряддя, розбивання. А серед них один чоловік був одягнений в льняне, а писарський каламар був при стегнах його. І вони прийшли і стали при мідяному жертівнику, а слава Ізраїлевого Бога піднялася з-над херувима, що була над ним по, до порога дому. І закликав він чоловіка, одягненого в льняне, льняне, що писарський каламар був при стегнах його. І сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині. А до інших він сказав при мені: ходіть за ним у місті і вбивайте, нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуйтеся. Старого юнака і дівчину, і дітей та жінок позабивайте дощенту, а до кожної людини, що на ній цей знак, не підійдете, а зачнете від моєї святині. І зачали вони від тих старих людей, що були перед домом. І сказав він до них: занечистіть цей дім і наповніть подвір'я трупами, і вийдіть. І вони повиходили і вбивали в місті. І сталося, коли вони вбивали, то я позостався і впав на своє обличчя, і кликав та казав: Господи, Боже, чи ти вигубиш увесь останок Ізраїлів, виливаючи гнів свій на Єрусалим? І сказав він до мене: провина дому Ізраїля й Юди дуже-дуже велика, і земля наповнена душогубством, а місто повне кривди. Бо вони кажуть: Господь покинув цей край, і Господь не бачить. І також я не змилосердиться око моє, і не змилуюся. Їхню дорогу я дам на їхню голову. І ось чоловік, одягнений в льняне, що каламар був при стегнах його, приніс відповідь, кажучи: я зробив, як мені наказав ти. Амінь. Всім дякую. Ще почитаю, напевно, зайду трошечки на YouTube. Гарних всім літніх відпочивальних днів. Цьом-цьом.